Вітаю! Сьогодні ми говоримо про властивості арифметичного квадратного кореня. І почнемо ми з теореми про корінь із добутку. Зараз ви бачите її на екрані. Тобто корінь із добутку двох невід'ємних чисел дорівнює добутку коренів із цих чисел. Не забуваємо про те, що А має бути більше рівне нулю і Б також має бути більше рівне нулю. Тоді ми маємо ось таку формулу. Під коренем А помножити на Б ми можемо розписати під різними знаками радикала. Тобто корінь з А помножити на корінь з Б. Якщо наводити простесенькі приклади, то ми можемо це розписати ось таким чином. 4 і 9 під знаком кореня ми можемо розписати під різними знаками радикала, буде корінь з 4 помножити на корінь з 9. Корінь з 4 буде 2, корінь з 9 буде 3, 2 на 3 буде 6. Звичайно, якщо числа невеликі, так як в нас 4 і 9, то ми можемо відразу 4 помножити на 9, це буде 36, і корінь з 36 буде 6. В будь-якому випадку ми отримуємо одну і ту ж відповідь. А що ж робити, якщо числа більші? Саме тоді ця теоремка нам дуже буде в пригоді. Гляньте, будь ласка, приклад номер 1, де ми маємо під коренем 25 помножити на 36. Ну, не дуже просто. Тому ми розпишемо корінь з 25 помножити на корінь з 36, а далі корінь з 25 це буде 5, корінь з 36 це буде 6, 5 на 6 буде 30. Тобто, що виходить, що якби ми помножили 25 на 36, у нас було б корінь із 900, адже корінь з 900 буде дорівнювати 300. Що ж робити, як в нас не добувається корінь із жодного множника? Ні з 32, ні з 72. Зараз ми говоримо про другий приклад. Що ж можна зробити тоді? Ми розкладаємо на множники ті числа. Дуже рекомендую розкладати на такі множники, з яких можна добути корінь. Наприклад, 4, адже з 4 корінь добувається, 9, з 9 корінь добувається, 16, 25 і так далі. Якщо ж ми цього не бачимо таких чисел, то тоді не забувайте про ознаки подільності. На 2, на 3, на 5, на 6, на 9. Це вам дуже стане в пригоді.
Покажу трішечки інший спосіб, де я не побачила, на які два множники можна розкласти. Що я тоді міркую? 32. Я згадую табличку множення, і я розумію, що 32 – це 8 помножити на 4, а 72 – це 9 помножити на 8. Так? Тоді я це записую під одним знаком кореня і трішечки множники поміняю місцями. 4 помножити на 9 і помножити 8 помножити на 8. В майбутньому ви можете так детально всього не розписувати. Ось це лише для прикладу я так показую. 4 і 9 я залишаю, 8 на 8 – 64. Як бачимо, ми розклали на такі множники, і з кожного множника корінь добувається. Знову ж таки, наголошую на тому, якщо вже ви напрактикувалися, то ось таких записів робити не обов'язково. Можна відразу корінь з 4 – 2, корінь з 9 – 3, корінь з 64 – 8. Отримаємо 2 на 3 – 6, 6 на 8 – 48. Ось, тобто тут насправді заховане таке число, добутком є таке число, якщо добути корінь, то буде 48. Звичайно, 32 можна розкласти і на інші множники, наприклад, 16 і 2. Нам добуток дасть 32. Так? 72 ми можемо розкласти як 36 і 2. Так? Це все залежить від того, які множники ви побачите. Але все одно, дивіться, двієчку і двієчку я відразу запишу як добуток 4, 16 і 36. Не буду розписувати, корінь з 4 – 2, з 16 – 4, з 36 – 6. 2 на 4 – 8, 6 на 8 – 48. Знову ж таки наголошую на тому, що в будь-якому випадку у нас виходить одна і те ж відповідь – 48, незалежно від того, на які множники ви розклали наші підкореневі числа. Важливо тільки не помилитися і зробити все правильно. Ось зараз у вас наведено приклади. Ми їх декілька розв'яжемо. Глянемо в першому. Корінь з 25 – 5, корінь з 81 – 9. Бачите, я вже не розписую, хоча можу це робити. 45.
Корінь з 16 – 4, корінь з 900 – 30, 120. Не забуваємо, що якщо в нас десяткові дроби, корінь з 0,9 буде 0,3, а корінь з 4 із 64 буде 8. 3 на 8 – 24, відраховуємо одну цифру, буде 2,4. Яким чином робити в четвертому прикладі? Тут ви можете робити так, як вам зручно. Ви можете добувати окремо. Корінь з 0,36 буде 0,6, корінь із 100 буде 10, отже маємо 6. Або ви можете виконати дію множення, тому що тут дуже просто. Якщо ми множимо на 100, то ми кому переносимо на дві цифри, і таким чином ми отримаємо корінь з 36. І це буде 6. Тобто відповідь так само вийшла однакова. 12 помножити на 70. 75. Давайте розбиратися. 12. Ну, 12 ми можемо розкласти на такі два множники 6 і 2. Ось, але ні з 6, ні з 2 корінь не добувається. Не дуже мені зручно 6 і 2. Хоча це не заборонено, розкладати можна. Далі все одно ви вийдете на той результат, який вам потрібно буде. А ще я можу на 4 і 3. Корінь з 4 добувається. Як тільки ви можете витягнути число з-під знака кореня, хоча б один його множник, це вже правильний напрямок і можна в ньому рухатися. Але чому я обрала саме 4 і 3? Тому що 75 можна розкласти як на 25 і 3. І зверніть увагу, 3 і 3. О, це те, що нам потрібно. Що ми маємо? Корінь з 4, корінь з 25 і 3 на 3 – 9. Як бачите, кожне з цих чисел можна добути корінь, ми отримуємо 2 на 5 і на 3. У шостому випадочку 45 помножити на 20. 45, тут дуже допомагає табличка множення. Хто класно її знає, тому проблем не буде. 45, то тут тільки 9 помножити на 5. Так? Ну, звичайно, можна 3 на 15, але ні з трієчки, ні з 15 корень не добувається. Розкладати можна, але це нам незручно. 20 – це 4 помножити на 5. І гляньте, будь ласка, ми знову отримали те, що нам потрібно.
Корінь з 9, з 4 і з 25. З усіх чисел корінь добувається. Спокійно собі добуваємо корені і обов'язково перемножуємо те, що потрібно зробити далі. Рухаємося, розглянемо наступний приклад, тобто рухаємося з вами далі. Оскільки ми можемо добуток розписувати під різними знаками радикала, то зараз ми зробимо зворотню дію. Ми добуток коренів з двох невід'ємних чисел запишемо у вигляді добутку цих чисел під одним знаком радикала. Знову ж таки, не забуваємо про умову. А і Б мають бути більше або дорівнювати нулю. Розглянемо ось такі приклади. Корінь з 2 помножити на корінь з 18. Ми бачимо, що корінь з двійки не добувається, корінь з 18 також не добувається. Але якщо записати їх під одним знаком радикала і 18 помножити на 2 буде 36, то з 36 корінь добувається, і це буде 6. Аналогічно ми можемо виконувати і наступні приклади. 12 на 3 буде також корінь з 36, тобто 6. Корінь з 32 помножити на 2, ми отримуємо 32 на 2, це буде 64, корінь 64 це буде 8. Відповідно, корінь з 18 і корінь з 50. Числа великі. Так? Можна помножити в стовпчик, можна множити 18 на 50 в стовпчик, а можна розкласти на множники. Знову ж таки, наголошую на тому, що ми робимо так, як нам зручно. Головне, щоб це було правильно. Наприклад, я 18 розкладу на 2 і 9, а 50 я розкладу на 2 і 25. Я не кажу, що це великі числа і з ними незручно працювати. Ні, тут можна й усно помножити, буде 900, правда? Але інколи бувають такі числа, що множити не хочеться, немає часу, а діти дуже не люблять множити в стовпчик. Тому ось таку дію можна зробити усно. І тепер дивіться, що ми маємо. 2 на 2 – 4, у нас є 9 і в нас є 25. Знову ж таки, ми дійшли до того, що в нас з усіх чисел добуваються корені, обчислюємо 2 на 3 і на 5. І ми отримуємо так само 30. У четвертому прикладі нам буде зручніше помножити на 1000, записати під одним знаком радикала, помножити на 1000, і тоді ми отримуємо корінь з 9. А корінь з 9 – це буде 3.
Так, у сьомому прикладі в нас є десятковий дріб і звичайне число. Що ж ми робимо? Давайте уявно приберемо радикали і знаки і згадаємо, як ми множимо дроби. Ну, якщо у нас десятковий і звичайний дріб, ми в першу чергу їх запишемо під одним знаком. Так? А далі ми згадуємо саме правило. Насправді, для того, щоб помножити десятковий дріб на звичайний дріб, ми можемо зробити двома способами. Або перетворити ці два дроби в десяткові, або перетворити ці два дроби в звичайні. І тоді виконувати дію множення. Ось. Мені зручніше 2,4 записати у вигляді звичайного дробу 2,4, потім перетворити у неправильний дріб 24 десятих, і таким чином ми отримаємо 24 десятих. 1,2 – це в нас мішане число. Як ми множимо мішані числа? Ми так само перетворюємо в неправильні дроби. 3 на 1 – 3, плюс 2 – 5. 5 третіх. І тоді ми маємо 5 третіх. Тепер нам потрібно виконати дію множення. І не забуваємо, що коли ми множимо, то ми можемо скоротити в першу чергу. 10 і 5 ми скоротимо на 5, тут залишиться 2. 24 і 3 ми скоротимо на 3, тут залишиться одиничка, тут у нас залишиться 8. В результаті 8 на 1 – 8, 2 на 1 – 2. У нас вийшов корінь з 8 других. Що таке 8 других? Риска дробу означає дію ділення, тобто це буде 4, а корінь з 4 – це 2. Ось таким чином ми отримуємо число, хоча в нас було множення доволі непросте. У нас був звичайний дріб і десятковий дріб. Рухаємося далі. Ми говорили про дії множення, тепер трішечки розберемося із дією ділення. Маємо ось такі приклади. Корінь з 18 поділити на корінь із 2. Тут в нас теж є свої умови. Давайте глянемо на ось цю рамочку, це наше основне правило. Якщо в нас під різними знаками радикала ми можемо об'єднати і записати під одним знаком радикала, і з точністю навпаки, якщо в нас під одним знаком радикала, ми можемо записати під різними знаками. Але в даному випадочку у нас тут є дуже важливе але, про яке ми маємо пам'ятати.
А у нас може дорівнювати нулю або обов'язково більше за 0, тому що підкореневий вираз – це невід'ємне число. А от знаменник, тобто в даному випадку b, тільки більше нуля. Тому що ми з вами знаємо, що риска дробу означає дію ділення, на 0 ділити не можна, тому в знаменнику нуля не має бути. Про це не забуваємо. Глянемо ось такий приклад. Ну, напевно, ви вже здогадалися, що я напишу 18 других, 18 поділити на 2, ой, перепрошую, 18 поділити на, 18 поділити на 2 буде 9, я просто неправильно написала, а сказала так. А корінь з 9 буде 3. Ось, будь ласка. Корінь з 20 45. Звичайно, ми можемо записати під однією рискою дробу 20 45. Ні з 20, ні з 45 корінь не добувається, але ми бачимо, що цей дріб можна скоротити. І ми будемо його скорочувати на п'ятірочку. Якщо скоротити на 5, то в чисельнику залишається 4, у знаменнику залишається 9. Корінь з 4 дев'ятих добуваємо з чисельника 2, знаменника 3. Отримуємо дріб 2 третіх. 2 третіх. Відразу маємо декілька прикладів. Декілька прикладів. Так, такого більш складнішого. Давайте глянемо, давайте зразу четвертий. Гляньте, будь ласка, що в нас є. Запишемо під одним знаком радикала 3,2 на 0,2. Варто виконати дію ділення. 3,2 поділити на 0,2. На дріб ділити не можна, треба позбутися коми, тому обидва числа домножуємо на 10. І таким чином у нас буде 32, тому що кома переноситься на одну цифру, а тут буде 2, тому що кома теж переноситься на одну цифру. 32 на 2 – 16, добуваємо корінь 4. Ось ці простіші приклади я не беру, хто має бажання, будь ласка, опрацюйте їх самостійно. Приклад сьомий. Тут в нас є вже і дія множення, і дія ділення. Ми вже знаємо, як це все можна зробити. Тобто ми запишемо під одним знаком радикала все це. 6 на 3 – 18, я вже вам розписую повністю, хоча вже можна певні моменти упускати. 18 на 2 – 9, корінь з 9 – 2.
Корінь з 9. Ой, 3, 3, 3, 3, 3, забалакалась, перепрошую. Корінь з 9 – 3. Ось таким чином виконуються такі завдання. Хочу тепер перейти до більш складніших прикладів. Гляньте, будь ласка, на формулу, яка в нас виділена ось цією синьою рамочкою. Корінь з а до квадрату дорівнює а. Ну і обов'язково умова про те, що а більше або дорівнює нулю. Чому саме так? Давайте розглянемо на простих прикладах. Корінь з 5 до квадрату. Що таке до квадрату? Це степінь, так? Двієчка. Це піднести до другого степеня. Що означає піднести до другого степеня? Це означає, що основу треба помножити саму на себе ту кількість разів, яку показує наш показник. А він показує 2. 5 помножити на 5 буде 25. А корінь з 25 буде 5. А тепер дивимося. 5 і 5. Давайте ще один приклад. 7 до другого степеня. Це 7 помножити на 7. 7 на 7 – 49. Корінь 49 буде 7. 7 було і 7 залишилося. Так? Третій приклад. Не буду розписувати знову. Зроблю тільки ось так. 2 помножити. Корінь з 2 у квадраті. Ми знаємо, що це буде 2 відразу. Ми вже попередньо переконалися. 2 на 2 – 4. Отримуємо ось таку відповідь. У п'ятому прикладі 6 помножити, наголошую на тому, що між числом і між знаком радикала стоїть знак множення. Точно так само, як між числом і буквою стоїть знак множення, але він не пишеться. Аналогічно 6 помножити. Ви скажете, що тут знак мінус, а згадайте, будь ласка, мінус 10 до другого степеня, це означає, що мінус 10 помножити на мінус 10. При множенні мінус на мінус дає нам плюс, 10 на 10 це буде 100. Так, не забуваємо про знак кореня. І корінь 100 буде 10. Тобто ми отримуємо додатне число, якщо ми підносимо до парного показничка. І 6 на 10 буде 60. Аналогічно в шостому. 3 помножити на 14. В сьомому мінус 2 сьомих помножити на 2,8 зі знаком плюс. Виконуємо дії множення і, відповідно, розв'язуємо завдання. Так, і ще один вид завдань, який вартий уваги.
Це ось такі. Знайдіть значення виразу, якщо. Насправді, якщо у нас відомо, якому числу дорівнює підкореневий вираз, то розв'язування таких завдань не викликає у нас труднощі, адже ми розуміємо, що це 3 помножити корінь з 0,6 до квадрату. З попереднього завдання ми знаємо, що корінь з 0,6 до квадрату буде 0,6. Тому, відповідно, ми перемножуємо і отримуємо 1,8. У другому прикладу в нас аналогічно ми підставляємо 0,4. Точно те саме і в третьому, хоч у нас і є знак мінус, ми знаємо, що ми піднесемо до додатного показничка, парного показничка, якщо точніше, і ми отримуємо 1,3. Залишилося лише множити і записати відповідь. Так, а тепер глянемо ось такі приклади, коли у нас накладаються або не накладаються якісь обмеження. І коли в нас, тобто коли в нас змінна, яка є під знаком радикала, може бути меншою нуля, може бути більшою нуля, або не сказано більше чи менше нуля. Ось. Ми розглядаємо це за таким чином. Наприклад, якщо у нас в сьомому прикладі 1 п'ята помножити на корінь з 25 к в квадраті, і в нас є ось таке обмеження, тобто k має бути більше нуля. Ми розуміємо, що в нас буде 1 п'ята помножити корінь з 25, це буде 5, корінь з k в квадраті, це буде k. Так? Тепер ми можемо 5 і 5 скоротити, в нас залишається 1к. А далі ми дивимося, якому ж значенню може дорівнювати наше k. Якщо в нас k більше нуля, тобто число додатнє, і в нас буде ось тут зі знаком плюсик, тому що воно більше нуля. Ось. А тепер розглянемо, коли в нас m менше нуля. Що ж тоді відбувається? Спочатку ми робимо звичайні обчислення. Мінус 1 друга помножити корінь з 36 буде 6, m в квадраті буде m, дорівнює. Часом ще записують модуль m. Так? 2 і 6 скорочуємо, буде 3, мінус 1 – 3, на 3 буде мінус 3 і m.
А тепер вертаємося до нашої умови. У нас m менше нуля, тобто в нас воно від'ємне число. Від'ємне число. Що ми тоді маємо? Мінус 3 на мінус 1 буде плюс 3m. Ось така у нас виходить відповідь. Отут, будь ласка, уважно, адже якщо у нас є накладається якась умова щодо змінної, то тут потрібно обережно і правильно розібратися із буквами. До речі, якщо вернутися до п'ятого завдання, то, в принципі, ми отримуємо 1 четверта помножити на 4а. Пам'ятаєте, я говорила про модуль. Оскільки в нас нема ніяких тут умов, то ми пишемо модуль А. І тоді 4, 4 скорочується, залишається 1 і А під знаком модуля, тому що нема конкретної відповіді, чи А більше нуля, чи А менше нуля. Ось таким чином. Пробуйте, пробуйте робити самостійно. Бажаю вам успіхів і всього найкращого.